Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Усім привіт! Я веселий сніговик, до морозів змалку звик. Малята, запрошую вас до своєї казкової снігової зимової країни. У нас тут багато снігу, заметіль, мороз. А чим ви зможете зайнятися, подивіться, відгадайте. Діти, що ми будемо робити? Будемо кататися на санчатах. Будемо ліпити сніговика. Будемо кататися на лижах. Будемо грати у хокей. Будемо кататися на канатній дорозі. Будемо їхати з гірки на санчатах. Будемо гуляти з домашніми улюбленцями. Будемо ліпити снігову кулю. Будемо зустрічати Різдво та Новий рік під ялинкою. А теплі речі є у вас, бо у нас дуже холодно. Збираємо валізи. У зимовий час нам потрібен зимовий одяг. Светр. Так. Шапка. Так. Чобітки. Так. Кепка. Ні. Куртка. Так. Шарф.
Так. Шорти. Ні. Рукавички. Так. Теплі штани. Так. Комбінезон. Так. Теплі шкарпетки. Візьмемо. Сукня. Ні. Тепла шуба. Знадобиться. Валіза зібрана. А як не взяти зайвого? Будьте уважні та подивіться, яка частина одягу тут зайва. Так, це літній капелюх. Тому що курточка, пальто і шуба – це зимовий одяг, а капелюх – ні. Що зайве на цій ілюстрації? Так, це кросівки, тому що вони взуття, а все інше – чоловічий одяг. Що зайве тут? Здається, літня сукня, тому що вона не підходить нам за сезоном. А тут що зайве? Вірно, це шапка, бо це головний убір, а все інше – домашній одяг. Молодці, малята! Хочу перевірити, чи вмієте ви лагідно називати одяг. Це Катруся і її мама. Мама вдягає великий одяг, а Катруся маленький. Спідниця, а у Катрусі спідничка. Мама вдягла сукню, а Катруся сукенку. Мама вдягла светр, а Катруся светрик.
Мама вдягла штани, а Катруся штанці. Мама вдягла шапку, а Катруся шапочку. Мама вдягла чоботи, а Катруся чобітки. Мама вдягнула шарф, а Катруся шарфик. Мама вдягнула шубу, а Катруся шубку. Мама вдягнула рукавиці, а Катруся рукавички. Молодці, малята! Одяг зібрали, тож вирушаємо. Полетіли!
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Ось і прибули ми до зимової країни. Вдягайте шуби, бо у нас прохолодно. Діти, який перший звук у слові шуба? Ш, шуба, ш, шуба. Так, це приголосний твердий. Наступний звук Шу, у. Це голосний. Шу, б, б, Приголосний твердий. Шуб. А. Голосний. Молодці. Ми вивчили, що звуки У і А на письмі позначаються буквами У, А. Прочитаємо. А, А, А. Вірно. У, У, У. Молодці. А я приготував вам подаруночок, нову букву. Ось вона. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Ой, яка вона різдвяна, солоденька, святкова. Діти, поміркуйте, в яких словах живе звук О. Одяг, олівець, окуляри, олень, огірок, очі, ожина. Почитаємо. Тато підкидає сина. Від задоволення хлопчик говорить: О, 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 О. Вірно, молодці. Зима у ворота стука, мерщій одягай кожуха і шапку вушанку не забувай, на ручки рукавички надягай, чобітки на ніжки взувай, на морозі спокійно гуляй. Вдягайтеся тепліше і до зустрічі!